І в продовження теми: на вулиці Полєтаєва розпочався ремонт дороги, а біля парку Жовтневий навпаки, роботи по відновленню дорожнього покриття вже завершені. Результати двохмісячного ремонту на вулиці Комарова бачили журналісти Сі чотири.
Роботи з відновлення проїзду до парку Жовтневого з боку вулиці Комарова завершено. Тут зняли старе покриття та встановили нову плитку на проїжджу частину та пішохідну зону.
В даний час міжбудинковий, який знаходиться на вулиці Комарова між школою і озером, роботи по відновленню завершені. Влаштовано дорожнє покриття, тротуари, а також облаштовано велодоріжки. Також планується виконати поточний ремонт озеленення в межах цього проїзду, а також слід зазначити, що проходив поточний ремонт тротуарів по вулиці Комарова від розворотного кільця маршруту номер двадцять шість і вздовж озера. На даний час там також роботи закінчені, також планується провести озеленення вздовж цього тротуару нового.
Ремонт тут тривав близько двох місяців. За цей час відновили тротуарну мережу біля школи номер шість, а також розширили її в міжбудинковому проїзді до парку. До повного завершення залишилось лише закінчити озеленення біля пішохідної зони.
На Комарова міжбудинковий проїзд встигли виконати десь на протязі там, двох місяців. От, а і так само тротуар. Там велика ділянка тротуарного покриття була відновлена повністю.
Місцеві мешканці, які роками не могли комфортно прогулюватись дорогою до парку, тепер задоволені результатом.
Супер, це добре, що щось хоч робиться, не дивлячись на війну. Це супер. Це ж такі були бугри, такі, я не знаю, як це назвати літературно, але дуже було тут. А зараз просто сказка. Так має бути по всьому місті. А ще був парку, дуже рекомендації. От в парку так само би зробити, щоб можна було приїхати. Бо там теж ноги можна зламати, як і тут було.
Чудово, дуже зручно, дуже добре. Вдала ідея.
Ще біля школи відновили тротуар.
Так, так, так. Ми ходимо аж майже до Червоноармійської, до Героїв Майдану. Так, дуже гарно.
Крім того, розпочали ремонтні роботи дорожнього покриття та облаштування нового тротуару по вулиці Полєтаєва.
На даний час розпочато поточний ремонт вулиці Полєтаєва, а саме на ділянці від сьомого до сімнадцятого будинку. Планується частково здійснити заміну пошкоджених бордюрів, які пошкоджені. Так. Також планується здійснити заміну самого асфальтобетонного покриття. Саме буде старе покриття буде відфрезеровано, а буде влаштовано вирівнюючий шар п'ять сантиметрів і основний верхній шар також п'ять сантиметрів. От, що дасть змогу, ну, Якісно виконаємо ці роботи, вона буде довго служити. І також в межах цього капіталь... поточного ремонту буде проведено облаштування нового тротуару на ділянці, де люди ніби вже і ходять, і вона вже по стежці, а ми облаштуємо тротуар, щоб було зручно.
Тут планують підняття бордюрів, шару асфальту та створення тротуару для зручності пішоходів, на що піде від трьох тижнів часу.
Орієнтовно, ну, залежно від погодних умов, це десь близько трьох тижнів. Ну, підрядник планує вже на наступному тижні фрезерувати дану ділянку. І далі буде здійснюватися встановлення бордюрів, підняття люків і в залежності від погодних умов, коли буде сприятлива погода, буде асфальтуватися.
Згодом по вулиці Полєтаєва планують перекривати рух для транспортних засобів.
На даний час є розпорядження міського голови про перекриття даної вулиці. Воно вже є дії, просто на даний час роботи проводяться такі, які, ну, яким не заважає рух автомобілів. Стараємося автомобілі пускати, щоб не, не створювати труднощів мешканцям, які тут проживають. Але при здійсненні фрезерування вже буде вулиця повністю перекрита. Ми додатково повідомимо, з якого саме числа це буде вулиця перекрита повністю.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.